Який абсурд! Уже на п'ятому році війни наші громадяни ще досі підписані на ось цю злоякісну російську групу, яка називається «Слава Богу за все». От е, навіть е, ця фразочка – це вже ісконно російська фраза. Вони навіть е, дуже часто в своїх відео е, її вимовляють. «Слава Богу за все!» Так моляться навіть е, російські окупанти. Я дуже часто в їх відео чую цю фразу «Слава Богу за все». Це суто російська репліка. Але чомусь наші громадяни підписані на цю групу. Вона злоякісна, вона не належить ніяким священникам чи церквам. Вона належить російським спецслужбістам, які виманюють з наших громадян мало того, що усі дані, так і витягують з них усю душу. Е, Я не буду розповідати подробиці, просто всі ці люди, які зараз підписані на, на, на ось цю «Слава Богу за все», вони є жертвами е, російського гіпнозу, е, точніше сказати, нейролінгвістичного програмування. І вони будуть робити все, що скаже їм ворог, який замаскувався під Бога. Тому боріться з цим явищем так само, як я. Поставте мені вподобайку, щоб більше людей побачили це відео. Та, будь ласка, почистіть телефони ваших родичів від цієї напасті. Бережіть Україну!